Соціальні виплати, соціальні допомоги, різні взагалі виплати від держави людям, усе буде по-іншому. Про це розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Вона сказала, що, дослівно, до речі, українців потрібно виводити з зони комфорту. Тобто більше такого, що люди будуть жити лише за рахунок соціальних виплат, не буде, але тим, хто на них дійсно заслуговує, то будуть збільшені виплати. Тобто буде велика реформація соціальної сфери взагалі. Да. У нас що не день, то якісь, да, зміни, нововведення. І головне, щоб ці всі зміни працювали саме на людей, щоб вони допомагали людям, а не просто робилися, аби робитися, а в результаті, як люди були бідними, так і залишились. Тож, зараз розберемося, як це все буде працювати. Відео буде складатись з декілька частин. Спочатку взагалі розповісться про соціальні виплати, потім про зміну принципу нарахування, потім кому вони будуть збільшені і чому це так сталося, розберемося в кінці. Тож, уважно дивіться відео, кожна з цих частин по-своєму як і цікава, так і корисна, тому що ті, хто отримують, і ті, хто мають отримувати, і взагалі люди повинні про це знати. І також, в свою чергу, ну, по-перше, запрошую вас долучитись до каналу «Народна Думка», а по-друге, що мій дуже хороший друг, дуже кваліфікований військовий медик, зараз наразі потребують підтримки у вигляді збору на рацію. Рацію для того, щоб мати зв'язок внутрішній з бійцями, щоб знати, де хто, щоб евакуювати їх, коли потрібно. Це вкрай терміновий і важливий збір, якби було якось по-іншому, час був, я б так сильно не просив. Контакти, ну, тобто посилання на банку і номер карти бійця залишаю ось на екрані. В описі під відео я замість вступу сьогодні покажу вам лише декілька секунд відео їхньої роботи, а потім ви самі для себе вирішите, чи хочете і маєте ми можливість підтримати цих хлопців.
Беріть, беріть, беріть. Сюда, сюда, сюда. Єврей, два важких. Не попало. Чекай ще. Не трогай. Олег, поки що стоїмо. Все, я понял. Братан, не шевели, не шевели ручкою. Зараз буде трошки боляче. Чекаємо. Обана.
Тобі щось кололи, братан?
Ні, я алергетик. Нічого не кололи.
Ти алергетик?
Да!
О, ти сонце моє. Плохо. А ну-ка, давай ти отаку ручку. О.
От такі події кожного дня переслідують цих молодих, ще зовсім юних хлопців. Да, їм би зараз до дівчат десь ходити, а не там бути. Но, тим не менше, ситуація така, і вони дуже хорошо роблять дану зараз їхню роботу, але потребують трішки нашої підтримки. Тому, хто має можливість, прошу долучайтеся. А тепер що ж до соціальних виплат. Так, соціальні виплати будуть нараховуватись зовсім по-новому. Принцип буде такий, що за основу буде братись якась дуже невеличка сума, тобто не будуть такі, що там соціальні виплати, ну вони зараз не сказати, що великі, але деякі люди вмудряються на них якби весь час жити. Ні, такого вже не буде за основу, тобто основна сума буде доволі невелика, але будуть доплати. Доплати якби на розвиток, на те, щоб людина, якби кажуть, стала на ноги. Тобто соціальні виплати будуть виплачуватись не для того, щоб пожиттєво підтримувати якогось людину, яка це потребує. В багатьох випадках це доволі неблагополучні сім'ї, так? Ні, щоб не пожиттєво їх підтримувати, а щоб короткочасна підтримка, но з наданням можливості людині якби закріпитися, стати на ноги, організувати щось своє, можливо, так, знайти якусь роботу за цей час. В такому плані це буде відбуватися. Про те, що я казав, вивід з зони комфорту, оце саме ті випадки, коли я, не будем кривити душею, так, що я не знаю таких людей, які живуть, дійсно знаю, які живуть і на дитячі кошти, і розводяться з чоловіком, щоб половину дітей записати на нього, половину на себе, і ось той, і ті, і інші отримували як одинокі батьки, хоча і проживали або разом, або десь дуже недалеко, так. Дуже багато ряд ситуацій, коли люди, які відверто люблять зловживати спиртним, так, в цих соціальних службах приходять і хамлять, що нам виплату зняли, а ми такі бідні, нещасні. Ну, це дійсно так. Да, є люди, безперечно, в яких от саме зараз важкі часи, сталася якась ситуація, подія, те життя може стати що завгодно, і от їм зараз потрібна підтримка, допомога. От саме для цих людей буде в першу чергу діяти Міністерство соціальної політики в цілому взагалі.
Які це виплати, які будуть і яка буде підтримка? Ну, перше, що я сказав, що кількість соціальних виплат буде значно знижена, вони будуть погруповані в декілька категорій. І там будуть конкретні суми. Там 800 гривень, 1000, півтори, там, ну, хай дві. Да? Тобто доволі невеликі суми, за які особливо не проживеш. І вони будуть виплачуватись там якийсь період, да, отак як зараз, грубо кажучи, виплачується, тільки не буде 100 мільйонів підкатегорій, а от буде конкретне направлення. І далі, наприклад, на 4 місяці чи на півроку тим людям, які дійсно трапили в важку ситуацію, буде додаткова виплата, так називаємо соціальна підтримка на розвиток і на те, щоб закріпитись. Ну, будемо це так називати. В цей період людині буде додатково нараховуватись там 6 тисяч, 8, 10 тисяч гривень, щоб вона могла там знайти якийсь будинок, де жити, да, там якусь квартиру, на проїзд, щоб знайти роботу, щоб якщо якусь власну справу, то хоч якісь кошти, так, ну, особливо там за 10-20 тисяч власну справу не відкриєш, але тим не менше якийсь уже початковий такий поштовх, щоб для людини був. Но якщо ви на протязі цього часу, там 6 місяців, скажімо, не даєте якогось результату, вас знову переводять от на тих 2000 гривень підтримки, там, чи півтори, чи навіть 800 гривень, і воно далі виплачується ще якийсь час, дивляться за вами соціальні служби, но вже оцих поштовхових ви не отримуєте, аж поки не проявляєте якоїсь ініціативи самі. Так, далі потрібно буде звітувати за використання цих коштів, що я отам потратив, ну, це не до копійки, так знаєте, звіти, а це загальна картинка, в якому напрямку ви рухаєтесь. Тобто Міністерство соціальної політики хоче стати таким бустером для покращення життя людей і підтримки їх в складних ситуаціях. Як на мене, то звучить доволі непогано, доволі правильніший підхід, ніж роздавати, ну, вибачаю за грубість, алкашам, які їх все рівно прийдуть, проп'ють, і навіть коли кошти на дітей уходять таким методом, то тоді взагалі тим батькам хочеться голови повідривати. Ну, це не мені судити, так, знаєте, на це є спеціальні служби, які повинні цим розбиратись, а тепер це все буде і нормативно закріплено, як буде діяти дана виплата і дані підтримки. Тож, надалі розбираємось зі всіма питаннями пенсій, допомог, соціальних виплат. YouTube канал Народна Думка, долучайтеся і не забувайте про підтримку наших хлопців, тому що Вони і так роблять титанічну роботу, і ми не маємо права їх залишити один на один з ворогом. Тому, хто має можливість, кожна ваша гривня 5-10, стільки як буде переглядів, то я впевнений, що навіть по такій сумі, якби кожен скинув, то збір вже б сьогодні за 2-3 години був би закритий. Тому долучайтесь і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, де ми обов'язково ще щось цікаве розберемо.